Був вибір або ти, або ноги. Я такий, типа, да блін, і ще й руку, блін, пошкодила, типа, перебила. О, говорю, кістка. <laughs> Врач такий, типа, каже, ти щасливий, що побачив свою кістку? Я такий, ну да.
Дайте йому зараз коляску, дайте йому можливість сісти, він буде ганяти по коридорам, і ви його не спіймаєте.
І я так дивлюсь наверх, а над нами <laughs> дрон з скидом. І я такий, типа, да блін. Зброс падає і не зривається. І я такий, типа, вау.
Дякую дуже, що змогли зв'язатися так з лікарні прямо. Ви зараз щойно бачилися з лікарями, правильно я розумію? Вони вам дають якісь настанови. От можете щось поділитися, що зараз, на якому етапі йде лікування?
Лікування йде на етапі заживання культі. Мені зашили, виходить, вже все зашили.
Стягнули кожу.
Ну, да, і тепер воно в мене просто заживає, і я чекаю, доки воно заживає, і відновлення руки.
Розкажіть, будь ласка, те, що можете, про те, що сталося.
Сталося? Та ми приїхали працювати. <laughs> Спішились з машини, і нам потрібно було переходити далі, типа, через вулиці, далі для виконання штурму. І в один прекрасний момент, ну, хтось каже зброс, хтось там ще щось каже. Я проаналізував типи поранення і, ну, моїх товаришів, в мене. І мені здалося, що це була монка. Ну, міна керованого напрямку. Тобто вона встановлюється на розтяжку, і коли хтось зриває розтяжку, вона зривається в определенному
Напрямку, да. Угу.
ну, типа, ну, радіусі, да, так, ну, грубо говоря. Напевно, перший побратим не замітив, зірвав розтяжку і був, собственно, вибух. Йому перебило ноги, ну там прям розірвало крепко ноги. Я теж впав. Я зразу зрозумів, що, ну, типа, в мене осколки в ногах, ну, тому що, типа, пече. Я такий, типа, блін, <laughs> обидві ноги, а як я виходить буду? Вот. Я почав брати турнікет, і щоб відкрити турнікет, беру другу руку, а в мене просто піднімається плече, а рука, типу, так валяється. Я такий, типу, да блін, і ще й руку, блін, пошкодила, типу, перебила. Я кинув цей турнікет, Положив на себе руку і почав, типу, зубами там його відкривати і налажувати на себе турнікет. А ще товариш, який був позаду, в нього там не сильні осколкові були поранення. Він собі накинув бистренько турнікет і, типу, питає, потрібна допомога? Я говорю, потрібна. <laughs> Він бистренько підбіг, мені допоміг накласти турнікети, підбіг до наступного, почав йому пробувати накладати турнікети. І я так дивлюсь наверх, а над нами <laughs> дрон з скидом. І я такий, типа, да блін. Все було напрасно. І він скидує зброс, зброс падає і не зривається. І я такий, типа, вау, походу ми поїдемо додому, типа. Походу, ну, десь там зверху нам каже, що ми поїдемо додому.
В якій області все це відбувалося?
Запорізькій області. Я почав викликати на допомогу по рації, тому що, ну, ми самі ходити не могли вже. Підбігли побратими, мене за бронік взяли, мого товариша, який постраждав, ну, саме більше. І нас почали відтягувати до, ну, ближайшого укриття, до ближайшого будинку. Йому почали допомагати, але там вже було тяжко допомагати, тому що, ну, поранення були такі несумісні з життям. В мене вийшло одне осколкове поранення в руку, і руку перебило. В ліву ногу в мене було два осколкових поранення, і в праву ногу три осколкових поранення. І там ще в напашник, в бронік позалітало, але, спасіба, не пробило. І, ну, це мені дуже допомогло. Тому що якби перебило таз, я б також, ну, типу, там, залишився. Вот. І ми почали визивати евак, нам сказали, евак буде там через определенне время. Поки це все було, нашого ще одного товариша прилетіла FPV-шка. І йому там, ну, теж ноги дуже сильно розірвало. Він не зміг сам собі допомогти. Хлопці поки до нього підбігли, там ще одна FPV-шка почала над ним літати і не давала змоги надати допомогу товаришу. Вот. Але в один прекрасний момент в них вийшло, вони його тянули, почали допомагати.
Але це вже я потім дізнався, що це вже було, ну, запізно. Я думав, він ще 300-й, типа, і хлопці зараз йому допоможуть, і все буде добре. Коли приїхав евак, ну, я так подумав, типа, хлопці тяжкі, а я себе, ну, хорошо відчуваю, ну, типа, в сознании і, ну, в здравому смислі. І я говорю, типа, та хай пацани їдуть, а я наступну машину евака зачекаю. Вот. І хлопців повезли, і вони, на жаль, в машині стекли, загинули.
Ну, не доїхав.
А я чекав наступну машину евака, <laughs> але так вийшло, що поранення в мене були дуже високо, і конверсію не можна було зробити, типа попустити турнікети і затампонувати рани. Вот. І тому мені не можна було знімати турнікети. Хто ж знав, <laughs> що наступна машина евака буде через <laughs> 5 годин? І я пролежав з турнікетами 5 годин, ну, майже там 6. Приїхала машина, мене забрала, і приїхавши в лікарню, я такий, типа, не відрізайте мені, пожалуйста, ноги. <laughs> Мені кажуть, типа, ми будемо старатися. І там була операція 6 з чим-то годин, але, ну, так як мені лікар сказав, типа, був вибір або ти, або ноги.
Як ви почуваєтеся зараз? Що кажуть лікарі, от ті, що до вас зараз приходили, яку надають вам допомогу? Чи все у вас є в плані медичної допомоги зараз?
Так, все є. Добре відношення лікарів і медсестер. І, ну, типа, почуваю себе добре. Почуваю себе добре і просто чекаю, коли вже поскоріше в мене заживе рука, стягнуться культі, і я зможу, ну, хоч щось уже починати робити. Ну, хоча б, типа, рухатися, не на ліжку.
Сісти.
Угу. Да, Валерія, можна до вас звернутися? Ви найближче, да, допомагаєте постійно в лікарні. Розкажіть, як ви намагаєтеся підтримати і дух Артема, і загалом, зрозумію, що і збір ви організували, да, трошки його просуваєте. Розкажіть про це.
Артема дух підіймати особо не потрібно, тому що морально він тримається просто бомба. Дайте йому зараз коляску, дайте йому можливість сісти, він буде ганяти по коридорам, і ви його не спіймаєте. Типу, ця людина – це шумахер максимальний, і морально він тримається класно, і я можу сказати, що він підтримує усіх, <laughs> а не його.
Ви його сумним і в поганому настрої не побачите, як би сильно боляче йому не було. А так, я намагаюсь бути поруч, відволікати трошки від болю.
Там і перев'язочні моменти, це постійно якийсь процес, да?
А перев'язку руки робили без анестезії в палаті. Вот. Ну, там маленька дирочка, там, мені не сильно боляче, я ще там заглядаю, там, о, говорю, кістка. <laughs> Врач такий, типа, каже, ти щасливий, що побачив свою кістку? Я такий, ну да.
Мучаючи симптоми. Розкажи про це.
Короче, в мене ніг немає, але вони мене просто, просто вбивають. То вони там, із-за них починають боліти культі, типу, самі. То в мене починає там стріляти по п'яткам, то в мене починає різати там галіностоп, то в мене починає викручувати ноги. Я одного дня вообще праву ногу, типа, зміг фантомно, типа, підняти. Я прям відчував, як я її піднімаю. Ну, їх немає, але їх ще мозок, типа, не готовий їх відпустити, і він ще думає, що ноги є. І він посилає імпульси туди, і, типа, ці імпульси по нервним
Хибний.
да, сигнали, а там нічого немає, і мене просто, типа, б'є током.
Як загалом бойовий ваш шлях склався? Так, Кракен – це ж харківський підрозділ. Ви з Києва, ви, можливо, знали когось з Кракена, чи як це все сталося?
Мені там пацани предложили подвіжувати, <laughs> повоювати. Я такий, типа, давай. <laughs> Вот. І якраз так, типа, получилось, що якраз, типа, вони були добровольцями, а як я до них прийшов, їх уже почали оформляти в військову частину. Поїхали в Харків, і от так хоп-хоп, і Кракен, я такий, типа, прикольно. <laughs> Типа, ну окей, Кракен то Кракен.
Куди я попав?
Тобто, от в яких областях працювали, якщо так можна, на яких напрямках захищали Україну?
Запорізький, Донецький, Харківський напрямок. Ну і ще робота, про яку ніхто <laughs> ніколи не дізнається.
Друзі, побратими, щось, що би хотіли згадати, поділитися.
Проходження служби була весела. Ну, типу, мені подобалось там, типу, там, штурмувати, хе-хе-хе. Це, ну, типу, прикольно.
Але я дуже прям близьких друзів перестав заводити після того, як я почав своїх найкращих друзів, типу, втрачати. Це, ну, типу, дуже важко. Потім, типу, їх втрачати. Ну, типу, всі прекрасно розуміють, що, ну, ми на війні і хтось раніше, пізніше закінчиться. Ну, типу, ми добровільно на це йшли, і ми знали, куди ми йшли, і що ми будемо робити, і що, ну, може з нами статися.
Ви пішли одразу, да? Це 22-й рік якраз.
Так. Я лише не хотів служити в армії, типу, тому що, типу, це півтора року тратить, це, ну, типу, фігня. А от як почалась війна, я такий, типу, надо. <laughs>
А по життю ви якось пов'язані були з службою?
Ні.
Абсолютно.
Я собі працював продавцем, типу, і
Валерія, розкажіть, будь ласка, про збір. Що зараз ви намагаєтеся... Гроші на що потрібно? На подальшу реабілітацію, я так розумію, що на лікування зараз поки допомагають.
Так, тут лікування оплачується. Нам потрібна остеоінтеграція, це вживлення імплантів. І після цього нам вже потрібне протезування. Це обидва дуже складні періоди.
Ну, оце жінці треба. Все, більш нічого.
Особливо остеоінтеграція.
Що це?
не всі клініки хочуть цим займатися.
Ну, мамочка,
Ну, типу, брати
Нам вже відмовило декілька центрів через це, і потрібно самим звертатись за кордон.
я не знаю. Або може не йти.
Що немає державної підтримки саме от остео...
Не оплачується.
Ви підраховували, скільки це може коштувати взагалі?
приблизно, тому що, ну, типу, ще ми тільки зв'язуємось з закордонними лікарнями, і поки що вони не можуть дати відповідь,
Чуєш, що це за бред?
Конкретно, так.
конкретну відповідь, скільки буде коштувати, тому що там суглоби таку суму стоять, там, типу, саме це етапи вживлення, потім приростання його, потім, типа, ну да, догляд, реабілітація, це все, типа, займає, ну, по-різному, як воно буде проходити вже по факту.
Догляд.
Приблизно скільки тисяч доларів, якщо так щось там починати?
Приблизно десь 60-70 тисяч доларів одна ніжка.
Одна
Чи стежите ви зараз за тим, що відбувається на фронті, чи більше стараєтеся, ну, не дивитися новини?
Та тяжкувато сказати про якісь події. Я так читаю, типа, ну, новини не дивлюсь, але читаю там телеграм-канали, Deep State також, ну, типа, переглядаю.
Але не хотілося б сказати чогось <laughs> лишнього.
Угу. Я маю на увазі, да, що от суспільство трошки начебто перестає стежити за тим, що відбувається, але ми бачимо просування фронту і якось так розслаблено. Ну,
Я <laughs> не хочу, я дуже, типа, до цього відношусь погано.
Ездит тоже завтра, наверное.
І коли я там виходжу в цивільне суспільство, я стараюсь, типа, ні з ким не спілкуватись на якусь там військову тему, там, чи там ти слідиш, ти там ще щось. Тому що, ну, типа, ПТСР, дві контузії, з головушки є проблеми.
Да, может, пару начало.
ображає вас ставлення людей таке, от, да, безвідповідальне, без, ну, якесь.
Обідно, що, ну, люди не розуміють, що, типа, якщо, типа, просто забити на це, то воно хоп і пропало. Рано чи пізно, типа, от, просування ворога йде, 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 і рано чи пізно воно, ну, к сожалению, може дойти там і там, до Полтави, до Києва, до Івано-Франківська, там, ну, грубо говоря, так, до Львова. І мені просто цікаво, типа, от, як люди будуть реагувати, коли, типа, вже по ним знову буде там бити арта. Це трошки мені незрозуміло. І
Все, що відбувалося з вами за ці роки, ви стояли на захисті України, ви так само би пішли на захист і навіть би...
я вам більше скажу, я не знаю, типа, який буде висновок ВЛК, типа, по ступеню інвалідності і придатності до служби. Але я хотів би, щоб, ну, типа, зробити остеоінтеграцію, відновитися, ну, щоб нормально двигатись, можливо, навіть чуть-чуть там, типа, прибігти <laughs> кудись.
Типа такие точнее 3 роки чи. Ну, так це ж
Я розумію, що штурмувати мене вже не вийде, але б я з задоволенням прийшов би на дрони і далі, типа, воював, і, ну, типа, воював по можливості, по своїй можливості, що я можу зробити.
Дуже вам дякую, Артеме, за розмову, і Валерія вам теж.
А і вам.
Поправляйтеся.